У Кривому Розі мешкає близько 360 тисяч жінок різного віку, різних вподобань. І це та частина городян, яка несе красу, любов, тримає на тендітних плечах благополуччя і комфорт не лише у своїх сім'ях, а й у професійних сферах. В місті діють десятки організацій та об'єднань, очолювані жінками. Діяльність одних пов'язана із захистом дитинства та материнства, збереження національних традицій, інші допомагають людям у вирішенні різних негативних проблем. Напередодні Міжнародного жіночого свята міський комітет у справах сім'ї, дітей та молоді зібрав разом 30 громадських активісток, жінок-лідерів Кривого Рогу, з якими веде постійну тісну співпрацю. Містом були відзначені найактивніші жінки, чия діяльність сприяє розвитку соціальної сфери та культури Кривого Рогу. Міський голова Юрій Вілкул листом надіслав жінкам привітання та подякував за плідну співпрацю.
Сьогодні ми зібрали цих жінок, щоб ще раз нагадати про те, що вони потрібні нашому місту, що від їхньої праці залежить майбутнє нашого міста і держави в цілому. Шановні жінки нашого міста, напередодні чудового свята жіночого дня 8 березня хочу побажати вам, перш за все, здоров'я, благополуччя, щастя, любові і, саме головне, миру. Будьте щасливі і кохані.
Трьом учасницям зібрання Світлана Лавренко передала обласні нагороди. Почесною відзнакою голови Дніпропетровської обласної ради нагороджено голову благодійної організації «Наше майбутнє» Інну Тюлькову. Грамотами облради директора благодійного фонду «Громадське здоров'я» Світлану Осипову та багатодітну маму Мирославу Бандрівську. До слова, у місті мешкає понад 3 тисячі багатодітних родин. 167 матерів носять почесне звання героїні. Також громадські активістки помітні в трудових колективах, соціальних установах і серед студентства. У цей буремний час самовіддано і безкорисно працюють волонтерки. Своє покликання жінки-лідери обирають свідомо, не шкодуючи сил та енергії задля досягнення суспільної мети.
Я даже нашла себя в этой международной общественной работе, что по-другому я уже не мыслю свою жизнь. Это работа с детьми, это работа с молодежью, это работа по распространению польских традиций и культуры. Это настолько органично происходит, что совсем не сложно для меня. Да, наверное, я немножко выносливее, да, наверное, немножко энергичнее, а по-другому никак. Эта работа требует и выносливости, и энергичности.
То, чем я занимаюсь, это социальное дно. Там тоже есть женщины. Конечно, в преддверии такого праздника радостного, веселого и счастливого для нас не хотелось бы об этом говорить. Но, увы, существует проблема, мы о ней обязаны говорить. Женщин очень много, тех, кто потребляет наркотики. Мы им помогаем всячески, потому что неважно, какой образ жизни ведет женщина, она всегда остается женщиной. Она всегда хочет быть матерью, она всегда хочет как-то себя реализовать в жизни. Ну, что касается меня, то, ну, Господь дает силы.
Креативность, творческий подход к тому, чем я занимаюсь.
В преддверии, конечно, такого праздника женского я бы хотела пожелать всем мамам большое участие принимать в жизни своих детей, проводить с ними как можно больше времени, потому что дети в этом очень нуждаются, и беречь в доме мир. И всем женщинам нашей Украине я желаю беречь мир, чтобы у них хватило этих сил.
Передсвяткове спілкування жінок-лідерів у тісному колі стало ще приємнішим і світлішим від виступів талановитих зірочок Палацу культури імені Артема.